Мало кому відомо, що свій початок школа отримувала саме з будинку номер дванадцять по вулиці Комарова. До тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року тут містилася початкова школа номер п'ять. Всього кілька кімнат на першому поверсі, малесенькі приміщення. Та хіба ж це головне, якщо ти хочеш вчитися? Про вчителя моє найкраще слово, як про людину, дану всім від Бога, бо все добро так щиро в серці світить найкращому створінню, нашим дітям. тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Маленький та дружній колектив початкової школи номер п'ять. Акімова Маргарита Володимирівна, Скороход Марія Іванівна, Мельник Юлія Васильівна. Завідуючою тоді була Головкова Зоя Костянтинівна. Шкільні будні педагогів педрада в початковій школі номер п'ять. перше травня. Міжнародний день солідарності трудящих. Все місто крокувало на першотравневу демонстрацію. Учні з вчителями не виключення. Не забували маленьких підопічних їх шефи, офіцери та солдати військових частин, яких в Умані було багато. Розповідали про службу, згадували події Великої Вітчизняної війни і, звичайно ж, співали пісні. Почесним в ті роки був прийом до піонерської організації. На святкування цієї події до школи запрошували кадрових офіцерів. Малята, як і в наш час, часто бували на екскурсіях, в походах. Крім відпочинку, діти займалися озелененням біля своєї школи. На фото директор початкової школи Руденко Валентина Михайлівна. Любов учителя не зна кінця і краю, не рветься ні на мить гаряча нить. Любов учителя ніколи не вмирає, вона у серці учня пламенить.
Після закриття початкової школи номер п'ять в її приміщенні спочатку знаходився ЖЕК, а сьогодні тут розміщена бібліотека. Якщо подивитись на перелік шкіл Умані, можна помітити відсутність школи номер тринадцять. Але така школа раніше існувала в місті. Засновано заклад було ще в довоєнні часи. Школа, в якій навчалися діти перших-третіх класів, знаходилася за Осташівським мостом. Під час війни її будівля була повністю зруйнована. Після війни відбувалася реорганізація шкіл, і школа номер тринадцять знову розпочала свою роботу. Та знаходилась вона вже по вулиці Енгельса, три і була російською. В ній спочатку навчалися учні молодших і середніх класів. Пізніше почали навчатися і старші. Життя школи вирувало. Ранкова зарядка – обов'язковий ритуал. Школа приймала активну участь у святкових демонстраціях. Чудове осіннє свято першого дзвоника. Придивіться уважно, вам знайома така шкільна форма? У наш час її по традиції вдягають випускники, а раніше всі учні. В школі проходив конкурс пісні та строю. Присвячений він був Дню Радянської армії двадцять третього лютого. Перед вами обличчя останніх випускників середньої школи номер тринадцять тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. А далі зовсім інша історія. Протягом кількох років жителі нашого мікрорайону чекали побудови нової школи. Доси розбудовувались, заселялись сім'ями кадрових військових. Початкова школа не вміщала всіх бажаючих дітей. Старшокласники змушені були ходити до інших шкіл – сьомої, тринадцятої, четвертої. Будівництво затягувалось, і жителі звернулися з проханням до Василя Івановича Чуйкова.
Завдяки клопотанню Василя Івановича Чуйкова Міністерство оборони С Р С Р виділило кошти на будівництво школи для дітей військовослужбовців. За проханням Чуйкова будівництво взяло на себе Міністерство оборони Київського військового округу. Довгоочікуваний день, смутний і радісний водночас, прощання зі стінами школи номер тринадцять. Адже саме тут навчалося багато дітей військовослужбовців, для яких звели стіни середньої школи номер п'ять. Урочисте відкриття нової школи – свято для всього міста.